Тож, уявіть, звичайна українська сім'я, очима російської пропаганди. Привіт, ми українська сім'я. Я Тарас, жінка, Галина. Тарасом зовуть також старшого та й молодшого сина. Любимо неню, не любимо Рашу, і це обґрунтовано. Отже, послухайте, як у нас в родині все облаштовано. Прокинувся вранці сніданок вже на вуглях. Знову наше улюблене російське немовля. Гаслом смерть ворогам дітей розбудила мати. Москалі самі не помруть, вставайте, час вбивати. Діти манькам почитали, поснідали, крові попили, кинули снігу, відвів малих в школу в бандеромобілі. Стефанію поки не дослухали, не глушив свій кабріолет. Рюкзаки в дітей дуже важкі, бо там зошити і кулемет. Нацизм, шовінізм, ось така в них в школі програма. Молодший завжди тяне праву руку, а старший ультраправу. цьому їх дещо навчила. Дай здоров'я їй Боже. Я її дуже люблю, бо вона на Гітлера схожа. Оспішаємо на роботу у Львів, це вже десь у Польщі. Працюємо на біологічній фермі. Не можемо казати більше. До речі, без навігатора добре знаходжу вулиці, бо вказує шлях через супутник лабораторна горлиця. Тут дзвінок на мобільний червона калина Рінгтон. Це як завжди беру слухавку Альона зв'язку. Вашингтон, і хоча я звичайний водій на фермі, воджу екскаватор, але в нас тут у кожного є з білого дома куратор. Брав багато після роботи, ну, прямо біда. З кобом біжу на гей-парад, сьогодні ж середа. Потім з чоловіком двох їдемо на курси пластики, вчитися займатися сексом у позі свастики. Перевірив то сина написав через опаляниця. У нас таки не прощають. Відрізав йому мізинця. Забігла в кімнату жінка, почала на мене кричати. Але я зрозуміла причину і не стала кров зупиняти. Сіли дивитися. тілі президент сказав: є план Б. Завтра о п'ятій ранку будемо бомбити себе. Комусь можуть статися дикими нашого лідера. Плани, але ж ми його розуміємо, бо всі ми хохли наркомани. Помолилися на ніч на ікону Степана Бандери, поцілували хрест двафри, погасили торшери. Перед сексом двох кобзаря голос почитали. Ще одного Тараса з жінкою нічку зачали. Ось таке життя у нас в Україні, кльове. Кінці хочемо звернутись до кісільова Соловйова. Як ви робити можете ваші кремлівські новини, коли про нас не знаєте, навіть і половини.